В мережі називають цей вчинок найбільшою зрадою року. Зірка гімнастики Ілля Ковтун змінює громадянство, заради чого готовий до дискваліфікації.
Зараз на Олімпійських іграх, коли стояв на п'єдесталі і дивишся на наш флаг, коли він піднімається вгору і піднімаєш голову, в мене іноді, інколи в голові так, головне не впасти назад, бо ти стоїш і інколи ноги тремтять від того, від гордості, що ти представляєш нашу країну.
Срібний призер Олімпіади дві тисячі двадцять чотири зі спортивної гімнастики Ілля Ковтун та його тренерка Ірина Горбачева прийняли рішення змінити спортивне громадянство. Вони відмовляються від українського паспорту. Хоча ще напередодні для мого ютуб-каналу Rostyslove Production Ілля Ковтун та Ірина Горбачева розповідали, що отримали вісімдесят тисяч доларів кожен за срібну медаль на Олімпіаді. Однак були незадоволені цим рішенням. Скільки планували отримати Ковтун та Горбачева, розповім далі, а також про нагороду від президента України Володимира Зеленського.
Звання заслужений працівник фізичної культури та спорту України, так? Е, Бачу, ви отримали нагороду від президента України, ви та Ілля. Що ця нагорода означає для вас?
Я дуже хотіла на цю нагороду, я вже претендувала років десять назад, але все якось були перешкоди, певні перепони стосовно документів різні там, міжособиці, напевно.
Мгм.
І тут нарешті вже <laughs> мене змогли обійти це стороною, і нарешті я стала заслуженим працівником. Я дуже хотіла цю винагороду, бо я вже була заслуженим тренером України.
Чому сьогодні все летить шкереберть та реакція міністра молоді і спорту України Матвія Бідного? Великий сум і розчарування. Ми зустрічалися з Іриною у Києві, і мені є що сказати. Деталі за хвилину, я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Татуювання, в тебе їх багато. Е, Ми бачили на світлинах. Власне, розкажи про що вони означають.
Найпопулярніші – це Home. Це зрозуміло, нічого не потрібно пояснювати. Home – це дім, бо коли почалась війна, це все залишився в Європі і, на жаль, не знаю, коли повернусь додому, бо хочу і далі представляти дуже добру Україну і маю можливість тут трішечки краще підготуватись до змагань. Із таких маю символи України – це під, підсолнух, е, ластівки, маю їх три, тут одна, тут і з, з цієї сторони. І мам, е, е, як вона, е, родина мати.
Да. Маю цю, маю журавлів, але журавлі це мені, це те, теж символ України, і вони дуже подобаються мені. Ще маю надпис «Воля», це наш герб. Ще маю Тараса Григоровича Шевченка уривок із вірша «Кохайтесь чорнобриві та не з москалями». Маю татуювання, зв'язане з моїм тренером, не знаю, як показати, це тут.
Так.
Е, раніше, коли почав тільки тренуватися у Ірини Володимирівни, вона ще тоді була Каганюк, потім е, вона була Надюк, а зараз вона Горбачева.
Мгм.
І це...
А чому стільки змін прізвищ? Е, Різні шлюби, різні чоловіки?
Так, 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 було, було два, два чоловіка, а це Ірина Володимирівна.
Мгм.
Український гімнаст Ілля Ковтун та його тренерка Ірина Горбачева-Надюк подали заяву на отримання громадянства Хорватії. Про це повідомляє головний тренер національної збірної Владімір Маджаревич. За даними видання, Ковтун отримав від Федерації спортивної гімнастики Хорватії дозвіл на участь у змаганнях. Останнім кроком для зміни спортивного громадянства є отримання ним хорватського паспорта. Ми подали документи у Міністерство внутрішніх справ, і це має відбуватися за пришвидшеною процедурою. Є два варіанти. Перший – він отримує громадянство, оскільки є топ-атлетом, необхідним хорватському спорту. Другий – як українець, що має особливі умови для отримання громадянства за пришвидшеною процедурою у Хорватії та Є С. Сподіваємося, що вирішимо це питання за пришвидшеною процедурою, а потім наступний крок – реєстрація зміни громадянства у Світовій федерації гімнастики, зазначив тренер збірної Хорватії. Якщо Ковтун остаточно змінить спортивне громадянство, він матиме два варіанти для дебюту у збірній Хорватії. Якщо Україна дозволить гімнасту одразу перейти до Хорватії, він зможе виступити на головних змаганнях двадцять п'ятого року. В іншому випадку він пропустить і Євро, і чемпіонат світу цього сезону. Ми готові до будь-чого. Він виступає у паралельних брусах у французькій, італійській, німецькій лігах, де не треба прив'язки до національності, тож у нього точно буде достатньо змагальної практики. Єдине, він не зможе виступати на великих змаганнях на кшталт Євро чи чемпіонат світу. Але якщо карантин і буде, то добре, що це станеться лише зараз, у перший рік після Олімпіади, сказав тренер національної збірної Хорватії Владімір Маджаревич. Міністр молоді та спорту України Матвій Бідний в коментарі Трибуна крапка ком сьогодні розкриває більше деталей. Новини про намір Іллі Ковтуна та його тренерки Ірини Горбачевої змінити спортивне громадянство викликають сум і розчарування, а багато в кого справедливе обурення. Як ви знаєте, ми зустрічалися з Іриною у Києві. У нас були довгі перемовини, аби зберегти вітчизняного спортсмена у збірній. Держава, попри надзвичайно складні умови воєнного часу, надавала йому всю можливу фінансову та організаційну підтримку, доступ до міжнародних тренувальних баз і стартів, йшла на зустріч, аби спортсмен міг залишатися за кордоном, коли вважав, що йому це було потрібно.
Дуже прикро, що відомий атлет обрав іншу країну та відмовляється від батьківщини. Я такі рішення ніколи не розумів, особливо у цей складний період. Проте остаточне рішення в такому випадку завжди за самим спортсменом і його тренером. Мушу сказати, сьогодні багато наших атлетів, попри всі труднощі і небезпеки, залишаються в Україні, виступають на міжнародних змаганнях та захищають Україну на фронті. Гімнаст Ілля Ковтун виїхав за кордон ще перед повномасштабним вторгненням і до України жодного разу не повертався. В інтерв'ю для YouTube Rostyslove Production Ілля Ковтун зазначив, що отримав виплати у вісімдесят тисяч доларів за срібну медаль. Таку ж суму отримала і Ірина Горбачева-Надюк. Однак цим рішенням вони були незадоволені, адже їм нібито обіцяли сто тисяч кожному.
Президентом НОК, Національного олімпійського комітету Буцетом, було оголошено за півроку до Олімпійських ігор, що буде винагорода за друге і третє місце вище, ніж попередні Олімпійські ігри. Було оголошено, це все було в соціальних мережах, що буде сто тисяч доларів за друге місце і вісімдесят за третє. Насправді було видано спортсменам за друге місце вісімдесят тисяч доларів, за третє п'ятдесят п'ять. Тобто вони керувалися законом, зараз не згадаю, дві тисячі там якимось там роком, дванадцятого, здається, зараз не пам'ятаю.
Мгм.
І після того ніяких корективів в цей закон не було внесено, змін не було внесено, не дивлячись на ем, коефіцієнт інфляції, на те, що тоді е, долар і євро були набагато іншими, ніж зараз. Ці, ці гроші вже в п'ять разів втратили свою цінність, ніж тоді. Вони взяли той закон, там не було ніяких змін зроблено, але це також, я вважаю, що це промах нашого керівництва. Це все треба було зробити до Олімпійських ігор і, звичайно, відкоригувати, або навіть після Олімпійських ігор відкоригувати, є ж коефіцієнт спеціальний, да, як це все робиться, як зростає заробітна плата, е, прожитковий мінімум, точнісінько так же треба було до цього закону, якщо ви до не зробили вже після Олімпійських ігор, це відкоригувати і зробити.
Так, так, так. І про гонорар від держави в сто тисяч доларів. Я знаю, що за срібну медаль, е, так, президент сказав, що видасть, е, таку, ем, велику суму, так? На що ти плануєш вкласти?
Е, ну, для початку це, це, це брехня.
Так?
Бо на кінці, на кінці, да, вийшло, що з дві тисячі десятого чи з дві тисячі дванадцятого року не мінявся закон і нічого не змінили. І всі, хто здобув це, здобули вісімдесят тисяч доларів. Е, і на що планую потратити?
М, Ще не знаю, було б добре, маю деякі збереження, було б добре купити собі квартиру або дім, але зараз дивимося ще, на, щ- на що це все зроб... це потратити.
І стосовно ордена за заслуги третього ступеня, а, я побачив тебе в Інстаграм зараз. А що дає цей орден?
Ой, це, це я не знаю, цим, цим завжди займається тренер.
Угу.
Е, може, щось він і дає до заробітної плати або ще щось, я це не знаю. Але виглядить дуже прикольно.
Про е, тренера Ірину Володимирівну Горбачеву. Е, Яка вона в роботі? Розкажи нам, а чи сувора вона? А, м, інколи ти кажеш, вона буває як мама, так? Е, Як вона працює з вами?
Е, ну, це мій перший тренер. Я прийшов до неї, коли ще тренувався в Черкасах. Звісно, раніше вона була дуже серйозною завжди в залі, завжди нас держала отак міцно. Але зараз вже йдуть е, роки, і ми стаємо с- старше. І зараз вона так, вона дуже відповідально підходить до, до своєї роботи, е, і в залі, і розпорядок дня, і е, вітаміни. Це все вона контролює, вона дуже відповідальний тренер і віддає всю себе е, в залі нам. Але також, якщо е, вона вийде із зала, це зовсім, зовсім інша людина, вона е, з нами спілкується як е, зі своєю сім'єю і цим всім. В залі ми спортсмени, тренер, ми тренуємо, щоб е, досягти результату, а поза залом це поза залом. Ми вже завершили свою, закінчили свою роботу, і поза залом ми вже можемо і прийти до неї в гості, і це все, все, що, все, що хочемо.
Мгм. І ти представляєш нашу країну, е, ти гімн України, прапор.
Так, так.
Що ти відчуваєш в ці моменти?
Е, відчуваю, по-перше, що гордість, що я зміг виконати свою, свої елементи, свої комбінації так добре, що можу, що зараз може піднятися наш прапор. І коли перші рази, і зараз на Олімпійських іграх, коли стояв на п'єдесталі і дивишся на наш флаг, коли він піднімається вгору і піднімаєш голову, в мене іноді, інколи в голові так, головне не впасти назад, бо ти стоїш, і інколи ноги тремтять від того, від гордості, що ти представляєш нашу країну.
Слухаєш відповіді і до кінця не віриш, що це зараз відбувається. За інформацією видання Jutarnji List, Ковтун вже отримав дозвіл на виступи від Федерації спортивної гімнастики Хорватії. Гімнасту залишилося отримати хорватський паспорт для того, щоб остаточно змінити спортивне громадянство. Сподіваємося на більше коментарів від Ірини Горбачевої та Іллі Ковтуна виступати тепер не від України, а від Хорватії, яка їм надала прихисток під час війни.
Гроші олімпійцям майже одразу кожен, як сходив з п'єдесталу, через декілька днів отримували на гривневу картку у гривнях. В цьому є великі труднощі, звичайно, бо зараз е, через війну в нашій країні дуже багато лімітів, зняти, використати повноцінно ці кошти дуже складно їм, але отримали і мають.
Мгм. Мгм. Е, щ- е, На що ви плануєте е, використати ось цей гонорар? Чи хочете ви розвивати свою школу? Чи плануєте ви запустити, не знаю, в Україні, наприклад, школи гімнастики е, Ірини Горбачевої? Чи все-таки це якась особиста ваша мета, мрія?
Ми з Ілею вже в нас у місті Черкаси є Черкаська дитя, обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Олімпія», наша громадська організація фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
Мгм.
І там вже другий рік поспіль будуть проводитися змагання в честь Іллі Ковтуна. В минулому році це був в честь срібного призера чемпіонату світу, зараз це буде срібний призер Олімпійських ігор. І ми з Ілею з особистої кишені, не з державних коштів, оскільки це честь Іллі, то ми з Ілею разом фінансуємо.
Мгм.
Нам допомагає місцевий НОК і Черкас, звичайно, інші структури, але ми з Ілею обов'язково зі своєї кишені, тому що це наша ідея, нам допомагає Кравченко Олена Олександрівна, президент Федерації обласної, з проведенням організації цих змагань. Ми, звичайно, в грудні знову проведемо ці змагання. Також Ілля дуже багато волонтерить. Ми про це не дуже розповсюджуємося, тому що ми вважаємо, що така справа є толерантною і це ми робимо не для піару. У нас щомісяця ми, звичайно, робимо по своїм зв'язкам і своїм напрямкам, саме там, де наші знайомі, друзі, товариші, а також мій родич там, де е, воював.
Мгм. Мгм.
І саме туди ми спрямовуємо з ним постійно гроші. Також Іллі мама дуже сильно волонтерить, у неї постійно живуть біженці, вона дуже сильно допомагає і також е, сама фізично допомагає щотижня. Ось, також ми з Іллею плануємо, у нас є деякі борги стосовно реабілітації, ми все це робимо за кордоном, тут все це в євро, ви розумієте, зовсім інші цифри і суми.
Мгм.
Тому ми просимо.
Але є якийсь спонсор, я так розумію, за кордоном, який вам допомагає, чи хто це фінансує загалом? Ну, хто підтримує українських спортсменів зараз?
Е, Це, це не спонсор, це мій, наші товариші, мої та Ільї у місті Хорватії, в Осієвці, це спортивний клуб «Сокіл».
Мгм.
І вони нас тут утримують вже два роки поспіль, нас забезпечують орендну залу, харчуванням і надають нам житло. Тобто нам створили усі умови. Коли в нас виникали труднощі, наприклад, там пару пар накладок, вони нам дають магнезію, вони нам постійно видають. А також, коли в нас не було тейпів або пластирів, також декілька разів закупляли, вони постійно підтримують. І навіть коли міністерство не може сплатити нам дорогу від Осієку до аеропорту, бо аеропорт в іншому місці, це три години їхати в Будапешт або в Загреб, столицю Хорватії, то нам навіть і це також сплачує цей клуб.
Ага. Ну, чудово.
Е, вони дуже нам допомагають, але це все особисто. Те, що ми, на, мої товариші, це не можна, що це спонсори, це просто наші дуже добрі такі друзі, вони нам дуже сильно допомагають.
Зрозуміло. Мгм. Мгм. Так.